Ще одна цікава машинка для стрижки вашій увазі. В свій час була дуже популярна. Це в нас від бренду Kemei KM-2618. Давайте подивимось. Тут у нас вона з зображенням черепа, така цікава. Хто любить таку тематику, то вам повинно сподобатись. Ось так виглядає машинка. Значить, тут у нас показує рівень заряду акумулятора і датчики. Датчик, що працює від мережі, і датчик, що потрібно підлити мастило. Тобто, коли це треба, машинка покаже. Регулювання положення ножа. До речі, достатньо плавно перемикається. Закритий, відкритий тип ножа. Так, насадки у нас. До речі, велика перевага, що тут, бачите, блок живлення ще є в комплекті. Зараз, звичайно, сучасні виробники все частіше відмовляються, як і іншу техніку вже не кладуть. Але тут, до речі, це є. Тому, кому важливо, щоб був блок живлення в комплекті, ось цю модель, зверніть на неї уваги. Значить, тут у нас також 3, 6, 9, 12 насадки, але і проміжні. 1,5 і 4,5 також є в комплекті. Ось тому, в принципі, тут 6 по факту насадок. Ось такий інструмент ми вам пропонуємо. Відправляємо швидко, вчасно. Тому, будь ласка, кому потрібно, звертайтесь, замовляйте. Замовляйте на сайті trimmer.in.ua. Ну, в браузері пишете trimmer.in.ua, попадаєте на наш сайт. Також ви можете замовити через Instagram, написавши нам в Дірект. Можна замовити Viber, Telegram. Як на мене, теж дуже зручний спосіб. Тобто робите скріншот ось цього інструменту, пишіть нам на Viber, на Telegram, ми розуміємо, що ви маєте на увазі, і відразу оформимо замовлення. Відправляємо швидко, вчасно, тому, в принципі, будете задоволені нашим сервісом. Ми намагаємося зробити все, щоб ви були задоволені. Також надаємо гарантію на рік на всю техніку, не тільки на цю. Відправляємо швидко, відправляємо вчасно, тому, будь ласка, звертайтеся.